Nissan Rogue, норм чи стрьом? Е, Диви, друже, у мене, до речі, був Nissan Rogue. Е, Три роки я володів цим автомобілем, і насправді я був дуже ним задоволений, тому що я люблю, коли машина не трахає мене. Е, А Nissan це не робив від слова зовсім. За три роки володіння я поміняв лише одну шарову, ну і, звичайно, масла фільтра. Все, одна шарова за три роки володіння. Ну, просто топ. Хто там каже, коробка варіатор погана, ну блін. Я не знаю, вона класно їде, вона не пинається, вона е, розганяється нормально, ти не, чувс... не, не відчуваєш цих перемикань. Е, тому хто шукає собі бюджетний, е, точніше не бюджетний, а просто е, паркетник, Nissan Rogue вам е, сто відсотків підійде, тому що він е, максимально простий в обслуговуванні і ніяких вам мозгів робити не буде. До речі, у мене є ось такий Nissan Rogue, вже рестовий, е, сімнадцятий рік, камери триста шістдесят, підігріви передніх сидінь, також є електроляда, е, підігрів керма, навіть є круїз, все є, звичайно, варіатор, звичайно, надійний двигун, е, атмосферний два і п'ять. Зараз покажу по кузову, як машинка виглядає. Ціна даного Рога п'ятнадцять сімсот, пробіг сто двадцять чотири тисячі кілометрів. Будь ласка, приїжджайте. Ну, чесно, якщо не знаєте, що взяти, а шукаєте цей паркетник там в районі п'ятнадцяти тисяч доларів, е, Nissan Rogue буде, е, буде, мені, е, здається, одним з найкращих варіантів, е, якщо ви не любите бути на СТО.